Другий One by One в нашому місті. І цей знаходиться в самому центрі. Тому давайте подивимося, що гарного, стильного в ньому представлено. Нова колекція на флісі, приталена як друга шкіра. One by One – це мінімалізм, класика, але класика оновлена, сучасна. Дивіться, які костюми. Костюм – це завжди безпрограшний варіант. З Катериною Осадчою колаборація. Сертифікат, звичайно, куди ж до них. Якщо не знаєте, що подарувати, сертифікат – це найкращий подарунок. Ну і на постійній основі працює ось такий автомат, де ви можете виграти свій подарунок. Куди ж без шкарпеток, ще на них дуже класні надписи. Ну і попадаємо з вами в ось таку зону, де знаходяться примірочні і багато гарного стильного одягу. Дуплянка просто шикарна. Я її далі приміряю і все вам покажу. Ми з вами як наче потрапили в інший всесвіт. І ось перше пальто. Воно злегка приталене, дуже тепло, і там є підкладка, тому ви не змерзнете. Ось така класна куртка. Вона також дуже тепла і ось такий ремінець, який підкреслює вашу талію. До речі, ця дубляночка, про яку я вам тільки що говорила. Класна, стильна і тепла. Це моя любов, новинка. Ех, ну і, звичайно, без нього я не пішла. Ці брюки мені дуже сподобалися, чесно, я йшла за ними, за, саме за цим костюмом, але трішки закороткі на мене. Ну, сірий – це моя любов назавжди. І ось такі теплі кардиганчики, кофтинки, краса. Ну і приталені піджачки повертаються вже не перший сезон. Клас. Мені дуже подобається. Все тепло, якісно. Ну і Оленці потрібно ж покрутитися біля дзеркала. Ось таке сердечко, гарнесеньке, теплесеньке. Ну і, звісно, такі класні, стильові, незвичні костюми. Тому майте на увазі, де можна одягнутись тепло і стильно. Ну і дівчинка виграла шарф. Пощастило їй. І бестселер. Так, він ще представлений в чорному кольорі, я вам його показувала. Весь образ one by one.